Дональда Трампа розлютили сьогодні американські видання. Вони написали, що удари Сполучених Штатів по іранських ядерних об'єктах не знищили насправді основних компонентів ядерної програми Ірану, а ймовірно лише відкинули її розвиток на кілька місяців. Посилались вони при цьому на оцінку американської розвідки. За даними розвідувального управління Пентагону, удари США нібито не змогли повністю знищити центрифуги та високозбагачений уран, стверджували американські ЗМІ. Ця публікація розбурхала скандал в США. Спецпосланник Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф назвав оприлюднення розвідінформації про удари США по Ірану зрадницькими. А Трамп написав у своїй соцмережі: фейкові новини CNN разом із провальною New York Times об'єдналися, щоб принизити одну з найуспішніших військових операцій в історії. Ядерні об'єкти в Ірані повністю знищено. І Times, і CNN зазнають шквалу критики від громадськості. В Гаазі Трамп запевняв, що війну закінчено, і описував рецепт найкращої peace deal так.
Вони не будуть битися один з одним. Їм досить. У них була велика бійка, як у двох дітей на шкільному подвір'ї. Знаєте, вони б'ються так, ніби аж до останнього. Ви не можете їх зупинити. Дайте їм побитися хвилини 2-3, потім легше буде їх зупинити.